Ну ось, добрий день, любі мої друзі. Сьогодні нетрадиційний у мене початок, тому що наш рецепт, оці дві красуні скумбрії, бачите, які нівроку собі випросила на базарі, щоб дали кращі. Ми будемо готувати святкову таку страву. Це у нас буде скумбрія як копчена, але вона далеко не копчена. Цим рецептом зі мною поділилася моя родичка з Криму. А я думаю, що ті люди, які виросли на морі, ті знають толк у рибі. Я відсуваю поки цю рибу, ми її потім будемо чистити і все. Перше, що ми робимо, ми беремо, ось в мене кастрюля, 1,5 літри води. На ці 1,5 літри води я в цибулині, бачите, тільки зрізала ось носики. Зараз хочу вам показати, чи видно. Так. Сюди кладу 3 цибулини, у всьому абсолютно, тільки, ну, бачите, так, щоб було якнайкраще. Сюди я додаю 3 столові ложки солі. Раз. Отак в рівні, щоб було. 2, 3. Всипала. 2 столові ложки цукру. Теж в рівні, щоб було не так, що з горкою, з гіркою, знаєте, скільки візьметься. 2 цукру. І додаємо, дивіться, це має бути листковий чай, щоб це був не в пакетиках чай, бо то вже не чай, а отакий ось розсипний. У мене 2 столові ложки чорного чаю. Не хочу рекламу казати, але я вам скажу точно, що він дуже смачний. Ось 2 ложки чаю. Оце все перемішуємо і ставимо на огонь. Закипить. Закипіло, добре прокипіло, пару хвилин прокипіло. І ми його знімаємо і залишаємо. Хай стоїть, щоб воно охолоняло. Нам просто потрібен отакий розсіл для нашої рибки. Значить, ставимо на вогонь, хай кипить, а ми будемо займатися з рибою. Дивіться, рибка, вона ціла, вона гарна. Ну, добре, коли є, знаєте, такі продавці, коли до них підходиш, зробив посмішку красиву і тобі дали що найкраще. Оці дві скумбрії, все, що не потрібно, справа в тому, що в мене форма якраз для риби є. Отака ось, бачите, пластиковий такий судочок.
Відрізається голова, відрізається хвіст, і зсередини все абсолютно вичищається до білого. Не хочу вас затримувати, не хочу, якби уже буду вам показувати наступне те, що робиться. Це коли вже це звариться і охолоне, а це вже буде почищено. Поїхали! Готуємо далі наш рецепт з рибою. Помита, витерта, чистенька вся рибка. Бачите, вона в мене була. Я її зараз кладу ось в цей судочок, іншу так само. Все всередині витерто, вичищено. І сюди. І тепер тут я заливаю цю рибу. Ось у мене остуджений, оціджений, повністю зроблений, як я кажу, чай для риби. Так. Так, щоб покрило, придушили, можна порівняти, якщо. Отак закриваємо, бачите, і на 36 годин отак воно має стояти в прохолодному. Коли пройде там через годин половина часу, ви рибу просто перевернете на інший бік, щоб те було внизу, а це зверху. Просто поміняєте місцями. Ставимо хоч в холодильник, хоч в прохолодне місце. Ну, звичайно, не там, де жарко. Тому що треба, щоб вона була у прохолодній температурі. Ставимо. Так, у нас продовження нашого рецепту. Бачите, злила юшечку, і оце отака рибка у нас, таку рибку ми маємо, у нас вийшло. Вона тверденька, яка була, така й залишилася. І одна, і друга, бачите, з таким золотистим відтінком. Дуже жалкую, що не можу передати аромат. Аромат прямо йде копченості. Тепер, дивіться, беру два кульочки, один і другий, кладу рибу в пакетики і покладу на 15 хвилин в морозилку. Рівно на 15 хвилин. Вона там Трошки підмерзне, буде шикарно різатися. І у нас буде ото вже завершення всієї нашої роботи. Що одне ще хочу вам сказати. Якщо ви хочете, можна порізати уже відразу, коли ви ложили в розсол, можна відразу порізати на ті кусочки, які вам потрібні. Більші, менші можна закладати, тоді бистріше вона просоліє і бистріше набере того смаку, який вам потрібен. Але все рівно у морозилку потрібно буде класти. Відволікаємося ще на свої роботи на 15 хвилин, рівно потім дістаємо. Дістала з морозилки нашу рибку. Одну покладу цілу, а одну поріжу, щоб ви бачили. Ой, боже, людоньки, такі аромати. Я вам не можу передати. Так. Можна чистить, можна не чистить. Як собі хочете, я зараз чистить не буду. Через те поріжу всю рибину зразу на дольки, на порційні кусочки. Бачите, як гарно ріжеться. Риба не розповзається, риба не розлазиться. Через те раз. О! Ну, чим не хазяйка. Так, бачите? Так, ще трішки чимсь прикрасить. Цибульки, чи вже як захочете, так і покладете. Скажу вам точно, що риба, дивіться, о, ой, смачнючі аромати і дуже гарний смак. Привіт кримчанам. Дякую вам. Спробуйте, не пожалкуєте на цю хвилину. Велике вам дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки та коментарі, хто дивився. Мені це важливо. Всього вам найкращого і на свята, і на будень. Смакуйте на здоров'я!